Ішов третій час нашої ходьби. Ми йшли як могли. Це Рижий шоу і найдовший в Каневі прапор. Вода чиста і не вонюча. Не знаю, чи холодно, але шкурка в мене завернулась.
Холодно, не холодно, приятно, неприятно.
Жарко. Всім привіт, з вами Рижий шоу. Сьогодні річниця Тарасового поховання, 155-та річниця.
Перепоховання.
Перепоховання, так. Ми йдемо за колоною. Колона дуже здорова, вона спереду, ми пізніше трошки покажемо, що і як. Вийшли з хати, а тут автобус стає. Такий СССРовський, старий-старий. Кажуть, а ви не знаєте дорогу? Ми кажемо, ми знаємо дорогу. І ми під'їхали, з Чигирина люди підвезли нас.
Нас дякую, ей!
Дякуємо.
Це в Донецьку спасибі, а у нас дякую.
Ішов третій час нашої ходьби. Ми йшли як могли. Всі остановлялись, а ми йшли. Льоша, ми що, воду п'ємо?
Ні, поки що.
Дайте води. Взяли водички безплатно. Сьогодні всі такі добрі, це все дядько Тарас. <laughs> Чи два? А два. Ру! Це найбільший прапор. Це найдовший в Каневі прапор.
Сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що
Наших вчителів беруть там інтерв'ю на задньому плані. Зараз будемо підніматися наверх.
Перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
У нас уже 200 підписчиків.
Ставте лайки, підписуйтесь на Лисий Рижий шоу.
Ну а толку, Рижак опять заморозиться і скаже: "Та ні, я не хочу, а смысла?"
Куда, що?
Типа серйозно виступав.
Скажу привет. Купа не шо, куда?
Цей. Жалко, у нас нема фінансів стільки, щоб можна було вийти. Да?
Куда?
Всякі палатки.
Можна з вами ще встати?
Я приречений на любов твою.
Типа, знаєш Петю? Порошенка Петю, знаєш?
А, ну да.
О, нормально.
Дзвонила до нього, коротше, кажу: "Петя, ти приїдеш, я ж куча, ну, треба ж приїхати на Тараску". Та ні, мені нема коли, він конфети в фантики замотує, понімаєш, сидить там в вайбері клацає і нічого.
У Вайбері.
Подожди, подожди, ти за Петю скучила?
А які конфети?
За Петю, звісно ж.
Оці АВК, да? АВК.
Ні, не АВК, Рошен.
А, ні, АВК він якраз розмотує, поняв?
Порошенко. Ой, коротше, Рошен.
Типа, наоборот.
А.
Ти... Дай той рот прикрий, ти кажи, а.
Сказати таке.
Привіт.
Господи, здрасте.
Це лисий.
Як дела?
Отлично.
Як тебе звати?
Рижий лисий, це не Господь.
Лера.
Лера. А знаєш, як мене звати?
Нет.
Ну подумай.
Та не знаю.
Та подивись на прическу.
Ну скажи, як мене звати.
Я не знаю.
Ну, а подумай.
Починається на риш.
Та не знаю я.
Рижий.
Це ім'я таке?
Да, в паспорті поміняв. Коли стукнуло 18.
А вже стукнуло?
Ні, ну мене малолетка. Я Артем, а ти Лера.
Да.
А це Рижий шоу. Так. Продовжуємо гуляти на Тарасові дні. Йдемо купатися. Там може трошки скучно, зараз покупаємося, може щось нове придумаємо. Ха! Всім привіт, ми зараз будемо купатися. Ми купаємося, всім привіт! Перший раз у цьому году. Ми купаємося! І це Канівська гора 2016.
Spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan
І лежу, і на солнышко гляжу.
Пацани, давайте спокійно. Представте, що ви на Майдані.
Сам ти і що? Ми на Майамі! Майамі! Біч!
och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
Олексію, як вам сезон купання в Дніпрі перший?
Знімай, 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 Коля, знімай. О, сука! О, сука!
Ні, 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 я не встиг. Давай, давай ще раз, ще раз.
О!
Spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker.
Я так хотів зробити, тільки не думав, що це так можна.
Vi sitter här i väntan och spelar lite
Давай.
Як наше ребята?
Dota och springer runt och creepar och
Вань?
Да.
motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar
Вода чиста і не вонюча.
Які ощущення після першого купання?
Мокро, мокро з усіх сторін мого тіла.
А не холодно?
Мокро.
А не холодно ще купатися 22 числа?
Не знаю, чи холодно, але шкурка мене завернула.
Холодно, не холодно, приятно, неприятно.
Жах.